Короче, шановні, привіт. Утро добре. Все, пора работать з Кирюхою. Щось я трохи переболів, підболів. В общем, чуть-чуть время пішло. Таке. Вроді трохи відходимо, і пора займатися трактором. Пора займатися дракончиком. Будемо проводити коло нього певні. Коротше, вас познайомимо з ним, це для начала. Познайомимо, покажемо, що ми взагалі маємо, що це за дракон, з чим його їдять. Перший момент. Другий момент, ми будемо з ним проводити всякі маніпуляції, там будемо шаманити, знаєте, танці з бубном проводити, то його бублики, ну, кстати, всі його бублики, все, що він виплюнув, все, що він вихаркнув за все время. Коротше, такі діла. Так що зараз ми будемо займатися, покажемо, що я буду йому робити, так, скажемо, в бистрих моментах. Ну і, в общем, далі, дай Бог, виїде. Коротше, це дракон. Мій К-700. Не обращайте внимания на внешний вид, трошечки не хватає. Да? Ну, решетку ми поставимо, ми її приваримо, вона фізично просто випала. Ну, ще в тому році від вібрації вона вивалилась, прийшлося її одламувати, доламувати. Ну, звісно, в сезоні вже не було коли його це все ліпити. Так, отакий от дракошик, отакий К-700. Що по ньому змінено? Це виведені воздушний фільтр і вихлопна на боки, щоб нічого не мішало перед вікном. Ну, прямо хоча б дивитися. Ну і поставили люстерку таку. Тж. Світ непоганий, скажімо так. Коротше, що це таке? З чим його їдять? Це називається К-700. К-700, К-701. Радянський дракон. Був произведений хер, вибачаюся на слові, запікаємо. <clears throat> Страшна техніка. Я би його назвав більше як душогубкою. Ну, нічого, воно своє виробляє. Отут уже перший головний вопрос у мене до вас. Чи жива ця техніка ще в принципі може виконувати свою роботу, чи лучше вже її міняти на якихось джондірів? Понятно, що це нереально, бо сильно дорого. Ну, коротше, отакі от діла, отакий кіровець, боковушки стоять, мости, колеса, резина, ну. А це колеса, кстати, так, щоб ви в курсі були. Ото салон, салон теж, як ви розумієте, кіровський. Ну, це я тут вже все витягував. Треба буде потім позастеляти, зараз йде тут певний обслуговування певне йде. Скажем. Видуваємо пиляку, будемо промивати салон, щоб воно більш-менш чисто було перед виїздом. Ззаді ящик, ще ящик теж будемо чистити. Ой, отаке го, отаке го. Тут плуг. Тобто плужок, колесико опорне, друге опорне, хто знає кіровець, той розуміє. 8 корпусів, захват в середньому 3-3,20, тому що все від землі, буває трошки тяне набік, буває трошки не тяне набік. Ну, отакого. Главна достопримечательность, так назвемо це, наверное.
Цього тракторця це його сердечко. Сердечко ми покажемо віддільно чуть-чуть. Зараз декілька хвилинок і покажемо. Отакий вид. Так, а це другий. Про нього теж колись розкажу історію. Тоже колись ви узнаєте. Буде, може, дай Бог, інтересно. Я не знаю, коли ми будемо оратися, тому що зараз у нас по погоді сильно було твердо, не було дощів, пройшли невеликі дощі, я не можу вам сказати, як швидко воно, чи оправилась та земля, чи не оправилась. Ну, то есть, чи попустило її. Так, по кіровцю на даний момент головне заняття колесико, тому що розбитий подшипничок уже. Можете зараз понаблюдати таке діло. Не знаю, видно чи не видно. Ви поняли, да? Коротше, гуляє, все, подшипника немає. Чистика одламав, треба буде переварити. Це такі основні моменти. І плюс <clears throat> по салону, повичищати, повидувати салон, вичистити ящик, все перезаложити. Повністю видуть салон, переложити салон, попередивлятися фільтра масла. І головне, що треба у коробці про цей промить фільтр. Хто знає кіровця, хто не знає, покажу. Хто знає, знає, що це таке. Це, коротше, гемор і мучення. Ну, опять же, це все вам теж покажу, буде видно. Ну, отака от фігня. Отакий плужок. Тоже колись, дай Бог, якщо буде інтересно, розкажу, що по плужку. По плужку ми вложили в нього душу і гроші, і, коротше, мучилися, одмучилися. Ну, отакого, отакий кіровець. Далі буде, дай Бог, він на полі. Може завтра, може післязавтра, я не знаю коли. Тут є певні нюанси, з якими треба буде порішати, поняли? Ну, а це наш зелений дракошик. Зелений дракошик, ви його знаєте, це ваш знайомий вже. Ну, отакого. Отакого. Так, а ну секунду. Отакого. Почти тройка, а цей на колінах бідолага. Ну нічого, якось буде. Пересідаємо за того на носатого. <laughs> Коротше, все, що буду робити, буду заснімати. Давайте.
Ну що, зняли поліки, розкрутили болтики. Одного впустили, не впускайте, якщо будете розкручувати. І тепер достаємо фільтрик із коробки. Естественно, він у маслі, масло капотить, масло ллється. Так припіднімаємо, припіднімаємо, припіднімаємо. Опа, все, диви. Все чітко. Так, тепер зараз тряпочкою це все діло накриємо і підемо мить сам фільтр.
Коротше, фільтр знятий. Я його ставлю в таке відеречко маленьке, не знаю, яке воно тут, 6-літрове, мабуть. Ставлю, масло скапує. Тобто є набрано такого тут сіточки набрані. І що треба зробити? Знизу є гайка. Гайка на ключ під 36, по крайній мірі в мене. Ну і на остальних кіровцях так само, ну мало чого, може у вас щось буде друге. Тобто іде як? Гаєчка, потім іде така втулочка, набрані фільтрики, і в кінці ще одна втулочка. Їх не путать місцями. Далі. Просто щоб ви бачили, за сезон скільки в нас є грязюки тут. Чим так. Пробігали вокруг нього сьогодні цілий день, трошечки поубирали, позабирали. Коротше, що я казав по поводу сердечка? Сердечко трошки нестандартне. Сердечко отаке. Це не рідне, це рядне, мановське, шестициліндровий з командорчика. Старенький двіжочок, 410 коней. Ну, якось отакого. Тобто маленький отакий, він манюнький порівняно з його рідним ямзом. Тому що там у мене ямзик стоїть. Я прекрасно знаю, що таке ямз. Отака фігня, обичні форсунки. Все обичне. Трошечки підкачав солярку, зараз ще раз послухаємо, що тут підкачується чи ні. Так. Давай, характерний рип. Де рип? Зараз буде рип. О, чуєте? Все. Рип є, значить можна закручувати і пробувати заводити. Зараз я отійду трошечки. Опа. Я трошечки одійду. Оп, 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 оп. Я вихлопну не відкрив, нічого страшного. Пробуємо. Пуск перший. Ой. Не хоче. Хреново, не хоче. Ну чого ти? Підкачаю зараз. Щас підкачаю трошки. Ну що, підкачав? Давай, пробуй. Хватає. Ух.
Ой, господи. Ну, коротше, простой дає про себе знати, та й стояв він з зими. Вообще ні разу не буркався, бідолашка. Все, завівся вже легше. Завоздушився. Дизель злили, ну, коротше, такого. Стоїть на холостих, бурчить. Ну, взагалі тихенький мотор, порівняно з Ямзом, він дуже тихенький. Ага, світ бликає. Ох ти, і це робить. Клас. Все, вирубай, блін, я сліпну. На камеру не передає. Туши його, хватить. Що, стоїть гарчить, це вже хорошо, я вже радий. Ну що, зараз будемо щось пробувати, виїжджати, заїжджати, засніму, покажу. Ну що, ну, в принципі, що й слідувало ожидати, не все так просто. Год простою, ну не год, 9 місяців простою дає про себе знати. Вроді як одригнув датчик температури воздуха, побачимо. Ой, воздуха, блін, води. Побачимо. І зверху у нас є така ось класна штука, гофра називається. Гофрочка, бачите, на вихлопній її видно. Прогнила, треба поміняти. Гофра є, зараз будемо займатися заміною. Не все по маслу як хочеться.
Надо ускорим, кого не ускорим. Так. 13. Я знаєш, що хотів? Тебе попросити дуже. Те, що ти не любиш. Може, сюди тріщотку взяти, чи головку удлинитель, ага. О! Моцно. Ага, зашибись. А если сейчас у нас налегнеться цей, а він налегнеться, походу, да?
Хомутик.
Хомутик. У нас хомутики, ну.
Не знаю, щось є, тільки похоже, може вони менше. Або такі самі.
Я фіг я знаю, що там є.
Щось є.
Чесно тобі скажу, не знаю, може бути. Це щось геть не хоче. Де, ну ви ж гарні, ви ж чисті. Чого ви кобелюєтеся?
Короче, рішення прийнято. Все, відкручуємо всю вихлопну оцю. І гофру будемо ставити там, знизу, на землі. Тому що, ну, ми зараз ближче заснімемо, покажемо, в чому причина, в чому проблема. Вона реально є. І нікуди не дінешся. В принципі, вроді не так важко вона розбирається. Так, притягнув я її сюди. В чому проблема? Ось я показую. Гофра в мене яка є, вона чутка більша, товща діаметром, ніж оця ось труба, внутрішній діаметр. І я ставив стару гофру колись, от того на краю, типа як для уплотнення. Поняли, в чому суть? Вона ось повигнивала вже. І виходить, зараз ми ту гофру як натягнемо нову, то вона буде, ну ви поняли, да, в чому нюанс. Воно буде сильфонить і буде вонять в кабіну. Коротше, це не годиться. Ми зараз за це все діло знімемо, зачистимо, зачухаємо, болгаркою випиляємо нову таку шиночку, наложимо її по кругу, цією сваркою прихватимо, приваримо. І все, щоб зверху вже шинка ставала. Ну, от така фігня. О, ось тобі вже і шинка є. Ну, тільки треба ще буде товщину заміряти. Все буде чітко. Ну, все.
Так, в общем, що происходит? Ви поняли, да? Є ота гофра, вона 110. От того примерно як, ну, сота труба. І нам трошечки не хватало. Нам прийшлося взяти шиночку, доварити, обварити її, типа уплотнити кольцо, щоб воно не сікло. Зараз ми намазуємо тут герметиком. Герметик, який у нас типу камінний для температур великих. Ми намазуємо, встановлюємо нашу гофру сюди. Воно це все засихає, це все вжимаємо, і потім оце все, коротше, махіною будемо ставити вже на трактор. Ну і там та ж сама історія. Так що, все.
З якої сторони до неї підійти?
Базука.
Базука. Що далі? На крило. На крило? Давай так. Давай так. Да. Все. Коротше, шановні. Думаєте, все так просто? Не, оцей. Він на мене обідався, що мене не було тут коло нього давно. Каже: "Андрюха, ти мені внимання не уділяв? Тепер будь добр, уділяй". Коротше, дивіться. Опа. Видірнувся, да? Зірвав оту, перегнила ота гофра. Ви вже бачили, ми її поміняли, це все діло знімали, робили. Далі, знаєте, що він далі сказав? А далі він сказав, що він обідався. І коротше, до того, і ще раніше, як вам це показати? Блін, немає як сильно неудобно показувати. Отак ось.
<clears throat> Ще раніше я ставив сюди ось шлангу сам. І оця ось шланга, да? Ось. Ось. Це, коротше, я робив собі печку в Кіровці. Колись теж, може, покажу, як, що і до чого. Но основна проблема в тому, що оцей ось переходничок оцей, я його робив уже сам. Тобто це я через інтернет з хлопцями там общався, малювали ескізи, заказували, щоб був він. Тобто це переходник під шлангу. І, бо це 22 шланга, а тут рідна мала бути, по-моєму, 19, коротше, не ставала. Прийшлося його. Але мені не було куди датчик температури діти. І треба було мені в таку варку вставку вставити із датчиком температури. Ось датчик. І він, коротше, накрився. Один мінус цієї всієї, коротше, агрегації, щоб поміняти цей датчик, треба зливати антифриз, тому що з нього полється. А биренько, якщо я відкрутю, потім закрутю, ну, в общем, це потеря антифриза лишня. І цей, ну, як би воно не хорошо, так все обілється, потеряється, ну, в общем, ви поняли, не годиться. А тепер треба антифриз зливати, потім відкрутити той датчик і закрутити заново. Так, в общем, сьогоднішній день у нас робочий закончився, трошечки перекусик буде м'ягенький, маленький. Це крилишка в кефірі, дружина зробила, захотіла, а ото у нас типа почерьовочка буде жариться. А там знизу ще картошечка вже як негритосики маленькі. І іноді перевертаємо, не забуваємо. Так що приємного смаку.